Українці відзначають величне свято – День прапора України. Що означають блакитний і жовтий кольори на стягу нашої держави та якою є історія українського прапора? Сполучення синього та жовтих кольорів – одне з найдавніших серед сучасних національних прапорів усіх континентів. У Київській державі його використовували ще до прийняття християнства. А що ж означають ці кольори? Спробуємо розібратися. Синій з дамба символізує чисте, мирне небо, а жовтий – символ праці і достатку. Це колір хлібного лану, проте є й інше значення. Жовтий і синій кольори є поєднанням головних символів життя – золотого сонця у синьому космосі. А ще жовтий і синій – це вогонь і вода, чоловіче та жіноче начала. Таке поєднання кольорів використовували і козаки. Стіна, хрест, зброю чи постаті святих. Дедалі більше ці фарби зустрічаються в побуті, в одязі козаків, використовує їх навіть і церква. Терниста і складна історія формування українського прапору, тривалі війни, втрата автономії та входження до складу великих імперій змушували на деякий час відкласти думки про державний прапор, викликає напруження в соціумі. Чого тільки не вигадували про український прапор. І що його в свій час перевернув Скоропадський, і що зрадник Мазепа отримав його від шведів, і що розташування кольорів не відповідає правилам, правилам геральдики, науки про прапори. І навіть що за феншуєм розташування синього над жовтим означає, нібито вода заливає вогонь, а це символізує занепад. Аби розвіяти міфи про державний стяг України та розставити всі крапки над «і», давайте дізнаємось більше про історію українського державного прапора. Розташування кольорів на українському прапорі вченим було складно працювати з чорно-білими фото на відеодокументах. Аналізуючи історичні події, можна впевнено сказати, що синьо-жовтий прапор двадцятого століття був символом українського національного опору проти комуністично-радянської окупації. Коли розпався Р С Р, український білокор прапор з двох кольорів почали використовувати як державний стяг незалежної України. Офіційно синьо-жовте полотнище стало прапором України вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за рішенням Президентії Верховної Ради України. Багато людей та історичних подій ставало на заваді затвердженню українського прапора як національного символу.
Вище, що світ далекий, вікові іде, про працю, відвагу, мужність, славу, наш прапор, що і золото золоте. Він символ незалежності.
Заступник селищного голови Родик Володимир Дмитрович.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх присутніх з нашим святом. Направду, як нас вели версію прапора, було проголошено про двадцять третє серпня напередодні Дня Незалежності День прапора.
Прапор завжди, всі віки, в всіх народах був символом влади, символом гордості. Колись в середні віки прапори піднімали в місцях, де працювали урядовці, де була вся знать і керівництво великих чи малих населених пунктів, якихось крепостей чи фортів. В деяких народах воно війшло в історію, в деяких війшло в традицію. І мені би хотілося, щоб оцей указ президента не був просто традицією для нашого українського народу. Тому що, самі бачите, з нашим прапором вже не одне століття не просто піднімають його для того, щоб гордитися. З ним йдуть в бій, з ним помирають. Як і сто років, так і тепер цвіт нашої нації бореться за незалежність нашої України і піднімає цей прапор не тільки над мирними будівлями, своїми підприємствами, але в першу чергу на бойових позиціях. І тому я хотів би, щоб в дійсності воно з традиції переросло в таке душевне, велике, особисте свято. І піднімали ті прапори не тільки над державними будівлями, але в першу чергу в своїх серцях, в своїх душах. Тоді ми будемо показувати свій патріотизм, свою національну приналежність. Дякую всім присутнім. Ще раз вітаю вас з цим святом. Запрошую до підняття прапора наших старішин, наших наймолодших учасників нашого свята, тому що їм продовжувати нашу справу. А також я би попросив наших героїв, які під тим знаменом проливали свою кров, підійти для того, щоб підняти цей прапор. Роман, хто там є? Лев Львович. Лев Львович. Діти. Пішли, що ти сказав? Що мають бути перші. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Слава Україні! Слава нації! Україна!